Вітаю всіх! Сьогодні у нас шістнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, і я хочу відзвітувати про тридцять міношукачів, які я виготовив на зібрані нами кошти декілька тижнів тому. З цих тридцяти міношукачів ось ці сіреньких десять поїдуть до працівників Де Ес Ен Ес на Херсонщину, інші ж двадцять поїдуть до артилеристів дев'яносто п'ятої та дев'яносто третьої бригад відповідно, по десять одиниць в кожну. Поїдуть вони на Донеччину. Я зараз ці прилади вишикував, пофотографую, відзніму відео звіти для всіх спонсорів, донорів, які приймали участь з-за кордону. Відзвітую перед всіма вами, хто донатив, пакую ось в ці ящики і несу на пошту. За доставку я також плачу. Військові та ДСНСники ні за що не платять. Вони отримують ці прилади абсолютно безкоштовно. І якщо ви знаєте людей, в яких є гостра необхідність в міношукачах, це не важливо, може, це навіть може бути не піхо-, не саперні якісь там підрозділи, це може бути просто артилеристи, просто хлопці, які часто десь їздять по дорогах і ризикують технікою, ризикують собою. Ви можете дати їм мої контакти, і я скажу, що необхідно зробити, який запит надіслати для того, щоб отримати ось такі прилади, там, можливо, в великій кількості, якщо в цьому є потреба, абсолютно безкоштовно на потреби військових. Якщо ви знаєте таких людей, ви можете сміливо давати їм мої контакти. Це для них не буде коштувати абсолютно нічого. Дякую всім, хто донатить, дякую всім, хто приймає участь в виготовленні цих міношукачів. Я думаю, що ми з вами робимо вагомий вклад насправді в перемогу. Маленькими кроками разом ми йдемо впевнено до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім!